Вірш на сьогодні Матея, 12 глава, 30 вірш. Хто не зо мною, той проти мене. Читаємо значення. Проти теократії стоїть сатанський світ, який вскоре буде цілком знищений. Отже, боротьба між теократією і сатанською організацією є смертельна. Між ними не може бути побратимства. Прикінці кожне сотворіння буде по одній або по другій стороні. Всі противники теократії, напевно, будуть знищені. Чоловік, що тепер має видіння царства і оцінює його, той бачить, що всякий, хто не є за царством, є проти нього. Людина мусить працювати за царством або проти царства. Якщо чоловік має видіння о царстві, яке Бог відкрив для тих, що люблять його, той чоловік любитиме те царство і не дозволить нічому відвернути від повного посвячення і служення царству. Він бачить, що те царство є средством для цілковитого оправдання його ім'я і є єдиним средством спасення для чоловіка. Теократія під Ісусом Христом є надією людства. Коментар взятий з Вартової башти номер 4, 1940 рік. І так, цей текст дає нам повну ясність. Він короткий, але у великій точності свідкує нам, що хто не зі мною, то есть хто не став послідувателем Ісуса Христа і не пішов так, як Ісус Христос сказав через пророцтво Гедеона: дивіться на мене, що роблю я, то й робіть ви. І так, як він дивився, Ісус Христос, на виконання волі Божої і запросив нас дивитися на це життя. Як бачимо, що від народження Він відділив себе від тілесних родичів, а приєднався до духовних родичів, ті, котрі виконують волю Отця. Тому сказано є, що це царство, котре встановлював Ісус Христос, як у першому приході показав життям своїм, так у другому приході дав до відома всім про теократію, про Божу власть. Зауважаємо, сьогодні на землі є багато свавілля і різної демократичної, бюрократичної, політичної, релігійної власті, котра опрокидає власть Творця, правила, закони, порядки, а встановлює скільки людей, скільки законів. Тобто єдиного порядку, який встановив Єгова, чи в державі, чи в сім'ї, чи в віддільності, народ не вважає на цю власть Божого Царства. Тому Божий народ, котрий вважає на теократію, він бачить, що вся сатанська власть, сатанський світ, він вскоре, каже, буде знищений. Отже, боротьба між теократією і сатанською організацією смертельна, <clears throat> тому що <clears throat> ми бачимо, вірні виставляють вимогу Божу, а невірні, світська власть, світські люди вимагають кожен свою думку. Но не волю Божу, волю Божу не вчитують, правила Божі не вчитують, закони Божі не вчитують, порядки Божі не вчитують. А раз не вчитують, значить, вони є проти Царства Божого, проти порядку Божого, проти теократії. Погляньмо на всі ці угрупування, кого вони там учитують? Свої чуття до якоїсь людини, котра забавляє їх, прикриваючись Словом Божим. Ми не критикуємо їх, ми звертаємо увагу на факт. Бо сатанська організація складається з релігії, політики, комерції, класу лукавого раба, котрий приєднався до тих же правителів тьми віка сего.
І називає їх вищою владою. Но є ті, котрі і не називають їх вищою владою, називають вищою владою у словах, підчеркуємо, у словах Бога Єгову Ісуса Христа, а в ділах показують, що там переповнені своєї волі, своїх правил свого життя. Тому Єгова Бог вказує, що при кінці цього диявольського світа усі сотворіння будуть по одній або по другій стороні. Тобто третьої сторони немає. Є лише дві. Божа теократична і диявольська, як же вони там собі не назвали. Називають, хай називають як хочуть, але вони не від Божого царства, вони вже не від теократії. Вони вже від повної демонізації. Тому сказано, всі противники теократії, напевно, будуть знищені. Це вже другий раз тут повторяє про те, що точно будуть всі, що противляться порядку, котрий встановив Єгова, теократичному порядку, будуть знищені. Теократичний порядок показав Ісус Христос прикладом свого життя, коли був на землі. З ким Він поєднався? І де він всю свою увагу, весь свій час витрачав. Отже, чоловік, що тепер має видіння царства або видіння теократії, він бачить, що всякий, хто не є за цим богоустановним порядком, за цим царством, за цією теократією, що возвеличує тільки Бога і Єгову Ісуса Христа і Його правила, які Він подав через вірного раба, починаючи з другого приходу Ісуса Христа з 1918 року. З того часу були видані всі ті правила, котрі указували дорогу до життя, до Царства Божого. Диявол витворив з того часу, після Першої світової війни, гидоту спустошення на землі. Тому люди мусять сьогодні працювати, побачити, по якій стороні вони стоять. Якщо вони хоч у чим-небудь мають свою лічну думку, але не теократичну, не Божу, це є світ. Це є демонське правління, котре впливає на уми, бо бачить, що є багато кругом нього таких, котрі своїми думками рішають питання і в чимось досягнули.
І якщо вони досягнули в чимось, то це для глибокої пропасті і великого розочарування і великої печалі. Сьогодні світ увесь підійшов до цього. Люди мусять працювати або за царством, або проти царства. І це показати в ділі. За що ти переживаєш, за що ти говориш, за що ти думаєш, куди ти направляєш всю свою увагу? За царством Ісуса Христа? За тим прикладом, що показав Ісус Христос? І як ми зараз розбираємо з Вартової башти битви Єгови, де показано, що всі мають дивитися на Ісуса Христа і Його життя, яке Він провів на землі в тілі. Якщо чоловік має видіння о царстві, яке Бог відокрив для тих, що люблять Його, той чоловік любитиме те царство, любитиме той порядок, уважати на то правило, котре Його встановив для життя, добра і дійсної любові, і щастя, і благословенства. Тому каже, що такий чоловік, котрий уважає на теократію, любить те царство і не дозволить нічому відвернутися від повного посвячення і служення царству. Посвята життя куди має бути направлена? Єдино тільки для теократії. Якщо в життю посвячуєш себе комусь-небудь, бо кажуть, це обов'язок мій доглянути тих, котрі є проти царства, то вже незалежно, чи вони є у родині, чи вони є у світі, але вони хочуть і там показати свою доброту, нарушаючи посвяту до Бога. Тому ми бачимо, що ті, котрі мають видіння теократії і стали по стороні до царства, каже, вони бачать, що це царство є средством для цілковитого оправдання Божого ім'я. Так, як це показав Ісус Христос, що Він прийшов для того, щоб виконати волю Отця свого, тобто бути оправдателем Божого ім'я, і це є єдина дорога до спасення, для спасення чоловіка, тобто єдиний приклад життя Ісуса для нас. Тому теократія під Ісусом Христом є єдиною надією для світа.
Божа власть. Тобто наших думок, наших поглядів, наших бажань не має бути. Має бути то, що встановив Єгова через Ісуса Христа. Як сказано, що Він розстановив членів тіла по своїй вподобі. І так ніхто не може сьогодні у своєму тілі переставити свої члени. Так і в Божій організації ніхто не може переставляти інші якісь правила життя для свого прожитку. Якщо встановлюють свої правила життя, значить, це показує, що є проти теократії, проти царства і проти добра і життя свого. Тому Єгова тут запевняє, що всі, хто не підкориться Царству Божому, теократії, будуть цілковито знищені.